І з нами на прямому зв'язку Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, мої вітання і дякую, що долучаєтесь.
Вітаю, студія.
Чи можете нам розказати про безпекову ситуацію в Куп'янській громаді, що відбувається за вашими спостереженнями, з того, що можна говорити публічно?
Ну, ви вже резюме зробили, тому, на жаль, ситуація незмінна. Ворог дуже близько, обстріли з усього виду озброєння, вони не вщухають ні вдень, ні вночі. На жаль, нищать критичну цивільну інфраструктуру. І найголовніше, страждають люди. 48 цивільних людей за цей місяць зазнали травми різного ступеню важкості. На жаль, 7 куп'янчан загинуло. Найголовніший пріоритет зараз великої кількості людей – це евакуація. Евакуація цивільних мешканців, яких залишається на території громади дуже багато, 2100 цивільних мешканців на території громади, з них 1100 – це безпосередньо правий берег міста Куп'янськ. Щодня вмовляємо, щодня інформуємо, робимо все можливе для того, щоб збільшити їхню підтримку в більш безпечних місцях, як то місто Харків, територія Харківської області, або якщо у них є таке бажання релокуватися в більш безпечні місця на території нашої держави, велика кількість міст побратимів, які готові приймати. Але в залежності від посилення обстрілів, це стосується керованих авіаційних бомб, ми бачимо, що трішки збільшується бажання евакуюватися, бажаючі евакуюватися, але найголовнішим аргументом, на жаль, на сьогодні для людей залишається знищення або пошкодження їхнього власного майна. Якщо такого немає, вони ще залишаються. На сьогодні намагаємось тримати енергетичний фронт, електропостачання в місті Куп'янськ і на правобережжі Куп'янської громади ще є, газопостачання так само ще є, але дуже великі пошкодження, і газовики дійсно борються за те, щоб Куп'янськ залишався з газом. Не знаю, скільки часу ще вони зможуть тримати, але намагаємось. Ну, найголовніше, хочу зазначити, це евакуація, яка єдина врятує життя.
Пане Андрію, це настільки важливо вберегти людей, яких знищує Росія. Я розумію, що ви постійно комунікуєте з жителями вашої громади для того, щоб їх переконати, але є певні стримуючі фактори. Це власна домівка, це роки, які були проведені на тій чи іншій території. За вашими спостереженнями, що лякає? Транспортні, можливо, якісь виклики, гуманітарна компонента. Чому люди не наважуються, окрім того, що вони можуть загинути, це ключовий такий фактор. Що ще їх тримає?
Ну, фактично, те, що ви сказали, це їхні домівки, їхні квартири або будинки, це їхнє все життя, да, в Куп'янську або на території Куп'янської громади. І, на жаль, більшість тих, хто залишається, це фактично 99%, це люди похилого віку, пенсіонери, які не чують, не Не хочуть виїжджати. Єдине, ще раз хочу зазначити, що їх підштовхує виїхати, це руйнування або пошкодження їхнього майна. Все одно не припиняємо інформування, не припиняємо спілкування, не припиняємо збільшення можливостей в місті Харків, так як медичний центр, центр підтримки куп'янчан. На сьогодні 8600 наших мешканців проживають в місті Харків і отримують всю необхідну допомогу гуманітарну, юридичну, психологічну. Діти, які залишаються в місті Харків, це понад 1000 наших дітей, вони постійно забезпечені відпочинком, досугом в наших містах побратимів не тільки в Україні, а й за кордоном. Це і Італія, і Польща, Німеччина, рухаються постійно, постійно новий досвід. І це найголовніше для того, щоб діти відволіклись від тих жахів, які вони бачили в місті Куп'янськ, і все одно місто Харків теж постійно зазнає там певних пошкоджень від БПЛА або керованих авіаційних бомб.
Пане Андрію, для розуміння нашої аудиторії, чи може вас попросити описати день, прожитий у Куп'янську безпосередньо, у вашій громаді, як він виглядає, з чого він починається, для того, щоб ми усвідомлювали, наскільки непросто нашим співгромадянам на цій території?
На жаль, день починається і закінчується з обстрілів. Застосування FPV-дронів не дає можливості людям виїхати, пересуватися будь-яким транспортом, тому що будь-яка автівка стає мішенню. І, на жаль, це не прожитий день, а це день, який виживання, як виживання, да, і без фактично будь-яких комунікацій, тому що не по всьому місту Куп'янськ є світло, є газопостачання, водопостачання, на жаль, взагалі немає, не можемо його відновити, потрібно задіяти спеціалізовану техніку. Гуманітарні місії не можемо завозити продукти харчування, засоби гігієни і допомогти нашим людям. Тому, на жаль, в Куп'янську це не життя, це виживання, це боротьба з смертю, да, яка чатує постійно, і ворог, який б'є, і він б'є не по військовій інфраструктурі, якої немає і не було в місті Куп'янськ. Він б'є по цивільним для того, щоб якомога більше людей залишити без комунікації, зазнати поранення або щоб люди загинули. Тому ще раз хочу наголосити, найголовніше, що може врятувати зараз життя, це евакуація.
Дослухайтесь, будь ласка, до цих закликів, тому що цивільні, вони можуть заважати нашим захисникам виконувати свою важливу роботу, захищати, обороняти і відтискати ворога з нашої землі. Пане Андрію, так склалося, що влітку восени влада готується до зими для того, щоб опалювальний сезон пройшов успішно. У вас абсолютно інша історія. Ваше завдання – вберегти людей, які проживають на території вашої громади, але тим не менш, якщо подивитися на ці функціональні обов'язки, які зараз стоять перед вами, це підготовка до нового опалювального сезону, чи все ж таки це більш захисна оборонна функція?
На жаль, це захисна оборонна функція. Не можемо ми готуватися до опалювального сезону, тому що не паливна деревина, не будь-які інші засоби ми не можемо завести в місто Куп'янськ, забезпечити людей. Дякуючи нашим міжнародним партнерам, благодійним фондам, люди забезпечуються фінансовою підтримкою, яку вони можуть витратити саме на деревину паливну. Але, на жаль, на сьогоднішній день завести будь-які засоби в місто Куп'янськ неможливо. Тому сьогодні найголовніше і найголовніший пріоритет, крім евакуації і підтримки наших людей, які тимчасово виїхали з міста Куп'янськ, це підтримка Сил оборони Збройних сил України, яку Куп'янська міська військова адміністрація, міська рада здійснює постійно бюджетними коштами, субвенційно і позабюджетними коштами. Куп'янський дрон понад 1000
Пане Андрію, ми вас бачимо, але, на превеликий жаль, не чуємо. Якщо ви нас чуєте, ми щиро вдячні вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Я ж нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, про поточне життя в цій громаді і ключовий заклик. Будь ласка, погоджуйтесь на евакуацію, якщо ви проживаєте саме на цій території. Це дуже потрібно для того, щоб берегти ваші життя і не заважати нашим оборонцям виконувати їхні бойові завдання.